Реабілітація не лише фізична, а й духовна. У госпіталі на Тернопільщині, крім досвідчених лікарів поранених військових, реабілітують і медичні капелани. Духовні наставники підтримують і додають сил воїнам у відновленні. Нині на реабілітацію у лікувальному закладі понад два десятки наших захисників. Як триває лікування і чи планують повертатися на фронт? Ольга Лучик розкаже. Вілус 45, чоловік із Колумбії, але пішов добровольцем боронити нашу державу. В одному із запеклих боїв у Нью-Йорку, що на Донеччині, зазнав вибухового поранення нині на реабілітації у госпіталі в місті Заліщики. На мою думку, війна не має сенсу, але ми маємо право як нація захищати свою ідентичність, і свою територію, боротися за нашу свободу. Дуже добре ставляться до мене. Лікування чудове, а люди тут такі сердечні й добрі. Сусід Віла по палаті – 49-річний Павло Чорткова. Він зв'язківець. Повернувся за кордону, аби боротися за Україну. Але за два роки на фронті здоров'я погіршилося. Кілька тижнів тому зовсім не міг рухатися. Кожен день мені стає краще. Просто що, ну, чому воно так сталося, я навіть не можу сказати. Я кажу, це не бойове травмування, але, але тим не менше я на ліжку. Швидше одужувати допомагає воїнам і повноцінне харчування на кухні саме готують обід. На сьогодні на обід буде борщ з пампушками, відварні, макарони, відварні з серделькою і салат з капусти, компот. І хлібчик. Мені мурашки по тілі, бо то хлопці, які справді того вартують. Ну і стараємося їм, якісь і фрукти є в нас, і кефірчик, і йогурт, і яблучко, і що можемо. У залі фізичної реабілітації військовики старано виконують кожну вправу. Незабаром приміщення планують розширити, а кожен пацієнт перебуватиме під пильним наглядом реабілітолога. Появилося нове оснащення, це і столи для реабілітації, це і бігові доріжки, це е, підвісна система і е, ті самі нові е, бруси реабілітаційні. Зараз понад два десятки бійців відновлюються у госпіталі після поранень. Віднедавна у штаті з'явилася посада медичного капелана, який підтримує моральний дух воїнів. Є навіть молитовна кімната. Там пацієнти проводять своє дозвілля. Ми тільки можемо бути поруч. Слухати, розраджувати, підтримувати, інколи пояснювати, інколи просто, просто мовчати. І у мовчанні є потреба. Коли приходиться, і людина говорить, говорить, потім настає нас стає хвилина тиші, і бачиш сльози на очах людини, яка просто внутрішньо переживає це все. Ніби вона хоче щось сказати, ніби вона сама всередині говорить з собою. 62-річний Анатолій після бесіди з духовним наставником відчуває полегшу. На війні чоловік із 2016-го каже здоров'я за ці роки геть погіршилося. Хребет, ноги, все турбує. З мозгами не все в порядку, щось забуває, не знаю, що причини вилітає з голови. Колектив тут хороший відношення тут нормальні. Майже 30 разів на реабілітації в цьому госпіталі і отець Михайло. Він капелан із 2015 року. Бував на багатьох запеклих напрямках. Намагається підтримати побратимів навіть під час власного лікування. Молюся тут кожен день, обов'язково за наші збройні сили, за Україну. Тут кожен із середи в госпіталі в капличці служиться молебен. Ще приходить мій вихованець православної церкви. Тут і разом служимо. От вже по проханню людей служиться в п'ятницю, служиться сповідь і причастя. Кожен захисник прагне якомога швидше відновитися, аби знову боронити рідну землю. З Тернопільщини Ольга Лучик Ігор Ріга, подробиці, телеканал інтер, марафон Єдині новини.